Вітаю, шановні. Зробила грядку, висадила гортензії, замульчувала, положила кору. Сьогодні виходжу. І що ви думаєте, я бачу? Подивіться, ось вона. Ну, наступила, ну подивіться, вона наступила зовсім, зовсім придавила рослинку. Ось теж слід. І що вони тут шукають? Ось слід теж ямка. І тут от теж. Ну, ну, неможливо. Ну, шкода, зараз буду відпорпувати, бо, дивіться, наступила прямо на, на корінь, ось, може, і поломила, бо не знаю, ось придавлена. Вважаю, що густо посадила, мабуть. Оце коза. Що їм треба? Ось вони.